п'ять GitHub репозиторіїв, про які варто знати фронтендеру. І на першому місці у нас React-use – величезна колекція готових React hooks. Тут ти знайдеш понад трьохсот хуків для роботи зі станом, подіями, анімаціями, сенсорами і навіть A P I браузеру. thirty Seconds of Code – маленькі, але неймовірно корисні сніпети на JavaScript, React і C S S. Це шпаргалка для щоденної розробки, від роботи з масивами до маніпуляції з датами чи домом. Awesome – легендарна підбірка ресурсів і інструментів та бібліотек. Фактично, це каталог усього крутого у світі I T. Хочеш знайти кращі ресурси по J S, DevOps чи M L? Вони вже там. Free for Dev – величезний список безкоштовних сервісів для розробників, хостинг, бази даних, C I, C D, моніторинг, A P I, сотні корисних тулів, які можна використовувати безкоштовно, супер для пет-проєктів і стартапів. І наостанок JavaScript Algorithms – реалізація алгоритмів та структури даних JavaScript. Тут сотні прикладів з поясненням від простих сортувань до складних графів, ідеально для співбесід та прокачки алгоритмічного мислення. Сподобалось відео? Став лайк та підписуйся на канал. Чекаю тебе в наступному відео. Па-па!